І як я вам вже розповідав, реакція різних систем Ч П К на такий випадок може бути різною. В більшості випадків це буде е, сповіщення про помилку. Тобто система вам скаже, що такі координати задано невірно, що таку траєкторію відпрацювати неможливо. Деякі системи будуть відпрацьовувати некоректну дугу. Тобто може бути, ну, наприклад, ми задали кінцеву точку десь отут. Значить, система відпрацює ось таку дугу, а потім допрацює по прямій. Може бути такий випадок. Може бути перетворення. Є деякі системи, за це в рідких випадках, але я <clears throat> у деяких підручниках зустрічав такі системи, що е, в такому випадку дуга перетворюється на пласку спіраль. Е, або таку, що розходиться, або таку, що сходиться. Ну, але в більшості випадків це буде е, повідомлення про помилку. Далі, другий спосіб. Тому, е, да, чому я це нагадую? Тому що е, під час формулювання координат, якщо у нас координати дробні, як у цьому випадку, під час округлення можна дуже легко припуститися ось такої помилки і не помітити її одразу. Тому, якщо виникає така помилка, треба в першу чергу дивитися на округлення на соті і тисячні долі міліметру. Тому що, залежно від налаштувань системи, вона буде реагувати навіть на тисячні долі міліметру, якщо у нас ось ця відстань відрізняється від оцієї відстані. На декілька мікрон <clears throat> буде сповіщення про помилку. Тому ту, в цьому випадку округлювати до десятих, навіть якщо там накреслені у нас е, стоять грубі допуски, е, округлювати до десятих і тим більш до міліметрів не можна. Тут, тут треба записувати координати з точністю до однієї тисячної. Далі другий спосіб – це завдання через координати кінцевої точки і радіус. Синтаксис такий же самий. Давайте ми зараз оце скопіюємо.
Різниця буде лише в тому, що замість координат центру ми будемо вказувати радіус. Так, ну який там рай, давайте зараз там приблизно напишу тридцять. Так. Можемо ви-, виміряти, який він насправді. Ага, трохи не вгадав. тридцять шість, так. Так, тридцять шість. Е, і знову ж таки ситуація така сама, як і в системі Хайденхайн. Е, справа в чому, нагадаю. Е, через ось ці дві точки, початкову і кінцеву, які ми вказали, в початковій точці ми знаходимося, е, тобто система знає ці координати після попередньої команди, попереднього елементу траєкторії. Координати кінцевої точки ми вказуємо в команді. Так, ось тут. І вказуємо радіус. Так от, через оці дві точки в одному і тому ж напрямку, тобто за годинниковою стрілкою, одним і тим же радіусом можна провести дві дуги. Ось дивіться, оце у нас перша дуга. <clears throat> Так. Давайте я зараз тут зроблю коло радіусом тридцять, тридцять шість міліметрів. Так, і ось у нас буде друга дуга. Так, Діаметр, а радіус треба. Друга дуга в тому ж самому напрямку. Ми її проходимо тим же самим радіусом. Але центр для цієї дуги розташований з іншого боку від хорди. Вся різниця. Так от, для того, щоб е, сповістити системі Ч П К, яку з цих двох дуг вона повинна відпрацювати, вводять знак радіусу. Для дуги менше за сто вісімдесят градусів радіус більше нуля, позитивний. Для дуги за сто вісімдесят градусів радіус вказують зі знаком мінус. Тобто, якщо ми ось тут додамо знак мінус, то система Ч П К нам відпрацює ось цю дугу. Так, оце два основних способи, яка, які передбачені у стандартному варіанті мові, мови ISO G-код. Е, у більшу, переважній більшості сучасних систем є розширення, аналогічні до варіантів системи Heidenhain, коли ми е, можемо побудувати дотичну, дугу дотичну до попереднього фрагменту або дугу дотичну до попереднього і наступного фрагментів. В базовому варіанті мови цих двох додаткових способів завдання дуги немає. Так, е, точно такий же синтаксис е, у нас буде для обробки дуги проти годинникової стрілки з тією різницею, що замість G два ми вказуємо G три. <clears throat> І точно так, як для, для прямолінійної інтерполяції, для прямолінійного руху, коли ми застосовуємо абсолютну та відносну систему відліку, точно так ми можемо абсолютну і відносну систему відліку застосовувати для дуг. Тобто, якщо у нас попередньо буде ввімкнена, або в цьому ж кадрі буде ввімкнена функція G дев'яносто один, то тоді координати X і Y ми будемо вказувати не від нуля деталі, а від початкової точки дуги. Тобто ось цю відстань і ось цю відстань зі знаком мінус. В базовому варіанті для адрес I і J Абсолютну систему відліку застосовувати неможливо, але більшість систем це дозволяє. От те, що ми вже розглядали, в цій програмі, в цій системі Match три можна застосувати функції G дев'яносто крапка один і G дев'яносто один крапка один. Це аналоги функції G дев'яносто, G дев'яносто один, але для ось цих координат центру. Так.